Alan Wake два отримав дуже позитивні оцінки від критиків і гравців. На Metacritic, наприклад, гра має в середньому вісімдесят вісім балів для версії на PlayStation п'ять та дев'яносто два бали для П К, що говорить нам про черговий шедевр від Remedy Entertainment, за спиною яких такі проекти, як Max Payne чи Control. І знаєте, я теж так думав, ба більше, на виході я пройшов близько сорок відсотків гри і полишив. За весь час, окрім візуальної складової та подачі гри, яка дійсно інтригувала, особливо на початку за сагу, та це був True Detective якийсь, і так, це було круто. Я можу виділити хіба що геймплей, і знову ж таки на початку. І ви скажете, так а що тобі ще треба? І я відповім вам: розуміння того, що я роблю і для чого це відбувається. Alan Wake два — це такий собі кросовер з іншою грою від Remedy Control. Обидві гри поділяють спільний всесвіт, і багато розмов було про те, що щоб повноцінно зрозуміти гру, треба як мінімум знати події Control та першої частини Alan Wake. Чи допомогло мені це, я б не сказав, але все ж я пройшов її, і це дуже дивна гра.
Mister Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past twenty-four hours.
шістнадцять годин життя я витратив на гру, яку всі шістнадцять годин я просто не розумів. Я не розумів, для чого я граю в це, але я пройшов її, і в цьому теж є її заслуга. Вітаю, піпли! Я знаю, що це відео буде багатьом не цікаве, тож мотивація його зробити заключається в тому, що я сам хочу підвести червону лінію по грі, почути ваші враження в коментарях і, в принципі, завершити на цьому. Якщо вам подобається контент, то ставайте спонсорами зручним для вас способом. Також нагадую, що скоро результати по розіграшу мишки, в описі вся інформація. Встигніть взяти участь. Вподобайка, підписка і продовжуємо. Відео буде трішки сумбурне, адже розбирати гру детально я не стану, в інтернеті купа оглядів. Це відео — це моя думка, яку я отримав після проходження. У вас може бути інша, і це нормально. Гра вийшла у жовтні дві тисячі двадцять третього року, продовжуючи історію відомого письменника Алана Вейка, який опинився в містичному та небезпечному світі, якому, де і як з нього вилізти, нам і треба буде дізнатися під час гри. Приблизно так я уявляв гру, і в якійсь мірі це підтвердилося. Скажу чесно, перші години геймплею за сагу неймовірні. По-перше, вони досить трушні, з інтригою реального світу, не астралу, в який переходить гра у великій мірі далі. Їм личить ця неспішність, їм личить це неквапливе розставляння доказів та здогадок. Вперше граючи, я пройшов більше половини сюжету саги, бо я не дуже люблю жонглювати персонажами, а гра досить швидко дає це зробити. Хоча виконано це саме в цьому сюжеті дуже і дуже добре, адже події, як стає зрозуміло, далі йдуть паралельно, і краще б цієї паралелі дотримуватися. Та все ж грати за сагу було особисто мені цікавіше на початку.
I believe it.
But what's the purpose?
They're twisting events to create their own narrative to do.
Саме на моменті, що попало зверху бантик, коли дають пограти за Алана, моя парадигма адекватності покосилася, і я зупинився. У великій мірі це пов'язано з тим, що все ж сюжетні лінії йдуть паралельно, і якщо гра дає можливість цю лінію змінити, треба міняти. Нещодавно я повністю розпочав гру спочатку і, зізнаюся, за рахунок затяжних моментів перепроходити дещо було боляче. Проте все ж пам'ять я освіжив і грав більш правильно, так як це задумували розробники. І тут перша проблема. Це все одно не допомогло отримати мені головне – мотивацію та зацікавленість. Дуже швидко вся реальність подій перекреслюється астралом Алана і намаганням саги потрапити в той самий астрал. В якийсь момент я зрозумів, що логіки в грі шукати не треба. Не треба намагатися вхопитися за нитки адекватності. Розробники написали щось, і це щось нам так чи інакше покажуть. Нас проведуть по цьому за руку, роблячи ілюзію, що це ми повноцінний гравець цього абсурду, що загалом гра робить непогано. І так, цей момент, як і загальна подача гри, повторюся, виконана дуже добре. Це дійсно одна з ігор, яка вміє бути красивою. Проблема лише в тому, що загальний сюжет і всі події для звичайного ока до біса абсурдні. І як би я не намагався зловити сенс, після половини гри змирився з тим, що треба просто грати, бо що там буде, вирішили розробники. Це вони написали страшний сон, в якому всі події відбуваються по власним правилам. І це один з тих аспектів, які я хочу відмітити і рознести. Досить швидко гра перетворюється на таку собі ілюзію реальності.
Darkness boiled in his skull, like a storm cloud crammed into a bottle.
Тому на всі події, яким колись намагався знайти пояснення, в подальшому мені було плювати, тому що весь сюжет гри просякнутий цими незрозумілими діалогами, монологами та записами, які складно скласти в одну картину. І якщо спершу це здається можливим, момент розслідування сагою, хоча гра, звісно, розмусолює кожну подію, але не те, щоб це супер сильно допомагає зрозуміти загальний сюжет, то після того, як реальність Вейка стає реальною реальністю, вибачте за тавтологію, ти просто віддаєшся подіям і на кожний сюжетний поворот дивишся ще з більшою посмішкою, бо він стає все більш абсурдним. Так, гра цікава до останнього тим, що ти просто не розумієш, як весь цей абсурд може закінчитися, яку кульмінацію можуть придумати. І найбільша проблема, і не проблема водночас, в тому, що ця кульмінація може бути абсолютно будь-якою. Всі персонажі, їхня поведінка, знаходження, всі фрази та мотиви – це довбаний страшний сон в непоганому левел-дизайні, тому мені було складно знайти для себе справжній сенс цих подій. А в іграх мені це важливо. На жаль, Alan Wake два у цьому розчарував. Я не міг співпереживати, я не зміг мотивуватися думкою, що мені цей персонаж близький, бо всі події навколо, хоч і намагалися мене зробити ближчими з персонажами, були ж занадто неправдивими. За ними спершу було цікаво спостерігати, але вони так і не дали мені розуміння важливості всіх подій в грі. Але щоб я вірив переживанням хоча б одному з них, я не сказав би, адже всі вони не походили на правду.
Sorry, they had a little too much fun on our trip to Watery and need to rest.
Бюджет гри оцінений у приблизно тридцять мільйонів євро, що доволі скромно для сучасних трипл ей ігор, однак сама гра дійсно виглядає вражаюче. Насправді візуал та всі ефекти, звуки, переходи, поєднання реальної зйомки з грою, гра вражає, і це факт. В останній четверті гри все і повністю гра вже показала, тому часом повторюваність набридає, але загалом п'ятнадцять-шістнадцять годин гри якраз чудовий термін повністю вивчити все, що має і пропонує гра. Ще можна виділити level design. Він не геніальний, проте досить непоганий. Наповнений певними загадками та умовною мотивацією їх знайти та розгадати. Умовною, тому що останні локації, які гра додатково відкриває, накидаючи на них декілька ворогів, ніяк не відіграють роль в проходженні. Останні з них я просто пробігав, бо, як виявилося, це зробити можна, а сенсу від ще одного заряду для ракетниці чи аптечки в одній зі схованок немає. Гра і без того дасть їх в потрібний момент під час босфайту тощо. Спочатку кожна відкрита локація, як і та сама інтрига, виглядають та відчуваються масштабними, хоча насправді це не так. Та все ж в них є якась таємниця, яку є бажання дізнатися, проте ніякого глобального впливу вони не несуть. І повторюся, в останніх додаваннях додаткових проходів, якими гра пропонує тобі повернутися до ключового сюжетного моменту, вже немає сенсу. Я не хотів досліджувати чергову локацію, розгадувати якийсь там ще один вірш чи шукати ще один ланчбокс в кущах, бо те, що вони мені дадуть, можна використати для поліпшення геймплею, але відчуття того поліпшення, як це, наприклад, роблять Capcom в Resident Evil, я не отримував за всю гру, бо всі ці моменти для насичення локацій, для розтягування геймплею. Хочеш бігай, хочеш ні, але все ж враховуючи динаміку гри та як персонаж, із якою швидкістю він пересувається, після годин десяти геймплею я від них нудився. Звісно, можливо, якщо грати на супер-хардкорі, то тут щось зміниться, але я грав на звичайній складності, як це запропонувала гра, і роблю з цього висновки. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Що стосується самого геймплею, то він тут непоганий. Level design сам по собі класний, запам'ятовувався, зброя відчувається по-різному. Ворогів не те, що багато, але в першій половині гри вони дійсно вирізняються. Питання лише до скримерів. Так, на початку я ще можу їх зрозуміти, але кидати рандомний баг в екран посеред гри в якомусь домі престарілих на третьому поверсі, ну це геніальне рішення. На жаль, час від часу вони будуть з'являтися в абсолютно рандомних моментах, і сказати, що це дратує, не сказати нічого. Візуал. Про графіку я сказав, дійсно виглядає гра неперевершено, але, як на мене, в грі найбільша проблема – це історія. Так, я не геній розуміти все і повністю, я чесно намагався знайти якийсь глибинний сенс, і може навіть десь я його побачив. Але за досить крутим левел-дизайном та візуалом ховається якась уява хворого поета. Я ніби у всесвіті пацієнта з Аркхема бігав по локаціям і задавався питанням, а що ще такого мені придумали розробники. Ах так, концерт за лаштунками напханий ворогами, аби його можна було не просто пробігти.
Хоча, якщо дуже хочеться, то можна. Дуже багато постановок у грі. Я їх таких, мабуть, більше ніде не побачу. Це дійсно велика робота. Той самий концерт, монологи Еліс, вся акторська гра — це дійсно акторська гра. І з грою та сюжетом вона поєднується неймовірно. Загальна атмосфера мені теж зайшли. Персонажі незрозумілі, але теж цікаві. Навіть в домі престарілих додаткові неписи круті. Я не пам'ятаю, як їх звати, але самі образи запам'яталися.
What's your inspiration?
Oh, <laughs> I, I don't know. It is what it wants to be.
Все це тримало мене в грі навіть після того, як я вийшов зі стану гри в True Detective за сагу і перейшов в абсурд розповіді. Мені цікаво було побачити, що далі придумають розраби, а головне, для чого. І ось так я ще раз підійшов до найбільшого розчарування гри. Я не зрозумів, для чого. Для чого я це все робив. Всі події в грі прописані так, що я міг би доповнити абсолютно рандомною подією, як от появу в сюжеті товстого клоуна, який торгує біляшами. І чим більше він їх продає, тим більше ми сходимо з розуму. І це б вписалося. Це б чудово вписалося в загальний сюжет, і я б навіть сам в це повірив. Протягом всієї гри відбувається чорт знає що, і все, що я хочу, це дізнатися, чому це відбувається. На жаль, врешті-решт, я так цього і не зрозумів. Гра просто провела мене по написаному сценарію і на цьому завершилася. Будь-які прогалини в Alan Wake два заповнюються інтуїцією саги, а будь-які подальші події просто стаються появою нових перепон, по типу Скреч забрав перемикач, за яким ми бігали половину гри. Чи введення нових персонажів типу Тора і Одіна, які починають волати рок-концерт на березі в свої вісімдесят, бо грі так треба. І ба більше, всі знають, що робити, і що подія, хоча з адекватністю це не сходиться ніяк. І після доброї половини гри ти ніби сам з цим згоджуєшся і просто чекаєш чергову порцію абсурду, якого більше ніде не побачиш. Кінематографічний стиль гри та її інтеграція елементів психологічного трилера роблять гру дорожчою, ніж вона є. Непоганий геймплей, скупість якого можна пробачити було по фіналі, як і ці всі не дуже потрібні для сюжету головоломки, якби весь сюжет не був уявою хворого поета, страшного сну, в якому не потрібно шукати ні логіки, ні суті у звичному для нас розумінні, нічого.
There has to be a way out.
На розробку сиквелу Remedy наважилися тільки через тринадцять років після виходу першої частини, і назвати цей сиквел поганою грою язик не повертається, бо все ж виконана вона дуже і дуже добре. Але й сказати, що колись я захочу перепройти цю гру, або що вона лишила в мені слід, я теж не можу. Дуже багато моментів гри мають викликати емоції, і навіть викликають, але ніяк не підкріплюються загальною сюжетною мотивацією. Останні пару годин я домучив проходження і з усмішкою на обличчі слухав черговий крутий трек, читав титри і розумів, що сюжет завершився так, як це захотіли сценаристи. Захотіли б вони якось інакше, вони це інакше могли б спокійно реалізувати, а я, в свою чергу, швидше за все залишився під таким же самим враженням. На цьому в мене все. Сподіваюся, ви свою думку напишете в коментарях, а також протиснете вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання в описі, не забувайте про розіграш мишки, бережіть себе і побачимось.